Чому життя таке несправедливе? Чому є радісні, а є сумні? Чому немає щоб наполовину? Одні чому щасливі, інші ні? Чому в одних здоров'я є доволі, а інші кожен день в лікарні стінах? Чому одні не думають про Бога, а інших кожен день я бачу на колінах? Одні шикують чорною ікрою, а інші хліба на столі не мають. Одні не розстаються із бідою, а інші в славі все своїй зростають. У когось є машина, хата, вілла, а комусь хоч би дах над головою. Чому немає щоб наполовину? Чому така несправедлива доля?